На мальовничих просторах Дніпра, в серці міста Дніпро, лежить справжня перлина – Монастирський острів. Це місце не просто частина міського ландшафту, а й духовний центр, оповитий історіями та легендами. Історія острова сягає сивої давнини. За легендою, саме тут, у IX столітті, апостол Андрій Первозванний благословив ці землі, пророкуючи велике майбутнє. А згодом, у давньоруські часи, на острові був заснований візантійський монастир. На жаль, він був зруйнований під час навали кочових племен, і від нього залишилися лише спогади та назва, яка збереглася й донині. Сьогодні острів є улюбленим місцем для відпочинку та духовного зцілення. В його найвищій точці височить величний храм Святого Миколая, збудований у 1999 році на честь зруйнованого монастиря. Він є символом відродження духовності, а на підніжжі храму стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, нагадуючи про його візит до цих місць у 1843 році. Місцеві жителі переповідають легенду, що вночі, коли місяць висвітлює Дніпро, на острові можна побачити примарні силуети ченців, які моляться за мир і спокій на цих землях. Кажуть, що їхні душі досі оберігають острів від лиха. Монастирський острів – це місце, де історія зустрічається з сучасністю, а легенди переплітаються з реальністю. Він дарує відчуття спокою та натхнення і запрошує кожного зануритися в його дивовижну атмосферу.